Я подивилася два фільми «Дюна» та прочитала три книги цієї саги. І ось що я, як спеціалістка у галузі психічного здоров'я, хочу розказати про цю історію. Які психологічні феномени визначають становлення людини месією? Чому у Пола вдається практично все, за що він бореться і за що він береться? Чому так легко виходить побудувати стосунки із людиною іншої культури? Якщо ми приберемо фон із екзотичною пустелею і вражаючими черв'яками, то в цілому, із точки зору виключно людських стосунків та людського буття, нам є чому повчитися у героїв Дюни. Сьогодні про це й поговоримо. Це відео про 5 психологічних феноменів, які я побачила в Дюні.
Це дивовижно. Скрізь де пісок, вода до обрію. Якщо пірнути, не дістанеш до дна.
Пірнути?
Це зветься плаванням.
<laughs> Я не вірю тобі.
Не гаймо часу, і перший ефект – це ефект Пігмаліона або ефект Розенталя. Це психологічний феномен, який полягає в тому, що в залежності від того, в що людина вірить і як бачить, будуть розвиватися події, це впливає відповідно на її поведінку, на реакції та на спосіб, як людина ті події інтерпретує. І зрештою це може впливати на кінцеві результати. Так, наприклад, вчителі, які вірять, що вони вчать здібних учнів, вкладаються більше у процес навчання, дають дітям більше можливостей, і через це їхні учні справді стають успішніші. Або є людина, яка вірить, що вона будує стосунки з прекрасною людиною, і у них обов'язково все вийде. Таким чином, люди діють так, як ніби у них уже прекрасні стосунки, і це, зрештою, призводить до їх покращення. Друзі, це працює і навпаки. Якщо вчителі думають, що вони вчать нездібних учнів, вони менше вкладаються відповідно у процес, і ці діти справді, дослідження це доводять, показують гірші результати. Так само в особистому житті можливий варіант, коли люди не вірять в те, що у них щось вийде, що їх партнер дійсно їм підходить, і відповідно вони будуть поводитись так, інтерпретувати події їхнього спільного життя чи зустрічання так, що це буде призводити до можливого погіршення стосунків. І для мене ефект Пігмаліона в Дюні один із найбільш очевидних, таких, що просто одразу впадає у вічі. Що сказати, потужний ефект. І, як показує історія Дюни, дуже дієвий. Все починається з підготовки Пола. Його мати Джесіка справді вірить, що він саме той лідер, який звільнить людство. І готує вона його саме як лідера. Проходить із ним складні тренування, дає йому складніші завдання, як, до речі, і інші його вчителі, зокрема Дункана Айдаго. Вони всі вірять в те, що Пол – людина із неабиякими здібностями.
із неабиякими можливостями, і через це ставлять для нього очікування, до яких він зрештою звикає і які виявляється здатним реалізувати. Якби кожен із цих людей, будь то Джесіка чи будь то його вчителі, не вірили в те, що Пол винятковий, вони не тренували б його так завзято, і це, зрештою, призвело би до, можливо, зовсім інших результатів. Багато в чому ефект Пігмаліона спрацьовує в тому, як Пол, зрештою, стає месією, адже в нього, в його винятковий шлях, в його виняткову історію вірить чимало людей. І саме це є основою того, що визначає подальші дії Пола, його сміливість взяти на себе цю лідерську роль, його натхнення рухатися, як мотивація робити неймовірно складні речі, про які раніше, можливо, навіть ніхто не міг і мріяти. Власне, певним чином ефект Пігмаліона спрацьовує ще в двох ситуаціях. По-перше, Пол справді вірить в те, що народ фрименів є великим, і він здатен на незалежність, і він здатен відстояти свою планету. І саме це десь і мотивує людей, робить їх більш згуртованими і такими, що здатні до самоорганізації. Ще один момент, де цей ефект спрацьовує, як я й казала, це, власне, стосунки Пола і Чані. Пол з самого початку знає, що ці стосунки складуться, і, можливо, вселяється віру і Чані, і таким чином вони, уже ще не маючи стосунків, рухаються до них, вірять у них, а значить, їх поведінка більше направлена на розвиток, власне, кохання, на розвиток почуттів між ними. Бачите, потужний феномен, вражаючий феномен. В кожного з нас ефект Пігмаліона багато разів справджувався, десь, можливо, і не справджувався, тому що немає правила, яке працює у 100% випадків. Але є велика різниця в тому, що говорять нам батьки, зокрема в дитинстві. Адже з однієї сторони, як Полу, можуть казати нам, що ми виняткові, талановиті люди, на яких точно чекає прекрасне життя, а можуть говорити нам, що з нами щось не окей, що ми нерозумні, непривабливі і що в нас ніколи нічого не вийде. А що говорили вам батьки у дитинстві, і як ви спостерігаєте, як це могло вплинути на ваше подальше життя? Поділіться своєю історією в коментарях, я буду справді дуже рада про неї почитати. А ми будемо рухатися далі. І друга теорія, яку я помітила, це теорія образів, і стосуватися вона буде стосунків Пола та Чані. Ви, певно, помітили, що Пол не зустрічає Чані, не знаходить її, власне, а він ніби впізнає її з того образу, який уже раніше йому снився, з того образу, з того вигляду, який він уже бачив, як нібито у пророчих снах. Якщо ми опустимо деталь пророцтв і таку вже більш фантазійну частину цієї історії, то ми можемо подивитися на це крізь призму доволі популярної психології теорії образів. Вона полягає в тому, що кожен із нас має певний образ майбутнього партнера задовго до того, як ми його зустрінемо. І цей образ формується з наших уявлень як би ми хотіли, як правильно, із нашого дуже раннього досвіду, і з того, як складаються стосунки у наших батьків. І вже коли людина зустрічає когось, хто відповідає цьому вже існуючому в її голові образу, вона розглядає цю людину як потенційного партнера чи партнерку для стосунків. У Дюні, якщо ви помітите, Пол з самого дитинства оповитий історіями про велике кохання, перед яким не стоять ніякі умовності. Його батько щиро кохає жінку, з якою не може побратись законно, але це не заважає їм мати довірливі, теплі, підтримуючі стосунки. І саме в цій атмосфері вони виховують свого сина Пола, кожен із них. І Джесіка, мати Пола, і його батько. Дідусь Фрейд та його послідовники-психоаналітики були би дуже задоволені такою історією, бо вгадайте що? Пол також все життя кохає жінку, з якою не побирається законно. Співпадіння? Чи глибоко вкорінені батьківські патерни, які значною частиною впливають на вибір Пола? Хто зна? А як ви думаєте? Третя теорія, яку ми можемо спостерігати в Дюні, це теорія прив'язаностей. Забігаючи наперед, одразу скажу, що Пол має надійний тип прив'язаності, і саме це стає основою його здатності будувати довірливі, відкриті, емоційно наповнені і яскраві стосунки із коханою Чані, і з Тігларом, з Дунканом Айдаго, з іншими своїми вчителями. І цей весь досвід став йому можливий за рахунок тих стосунків, які Пол Атрід в дитинстві мав з батьками, зокрема з матір'ю та батьком. Адже якщо так подумати, то, наприклад, якби Пол мав тривожну прив'язаність, то навряд чи йому було б так легко відкритися і довіритися абсолютно новій, чужій для нього культурі фріменів. Чи зміг він би тоді довіритися ватажку Січі? Чи зміг би він тоді покладатися на Чані? Навряд чи. Він постійно б хвилювався, що його можуть зрадити, що його можуть убити, адже так чи інакше Пол знаходиться серед ворогів, він втікач, його сім'ю прагнуть зруйнувати. І він постійно про це хвилювався, і це би заважало йому відкриватися перед близькими людьми, і це би заважало становленню стосунків. Але у Пола не тривожний тип. У Пола міг би бути уникаючий тип прив'язаності, і тоді, можливо, він би досі блукав у пустелі абсолютно сам, допоки не з'їв би його черв'як. Це, звичайно, жартую, але люди з уникаючим типом прив'язаності часто вибирають залишатися самі, навіть коли від тої кооперації з іншими людьми залежить їхній добробут і благополуччя. Адже вони не вірять, що вони можуть з кимось бути. Вони бояться, що їх свободу заберуть. Вони бояться, що вони можуть втратити щось дуже важливе, хоча при цьому зазвичай сильно прагнуть близькості з іншими людьми. Якщо коротко про безпечну прив'язаність, то вона характеризується двома, на перший погляд, протилежними здатностями – здатністю будувати близькість і здатністю до автономії. Пол може і те, і те.
За рахунок ніжного, підтримуючого, довірливого контакту із матір'ю і разом із тим доброго, чесного, відкритого контакту із батьком, де батько, між іншим, є і класною рольовою моделлю для Пола. Пол здатен відкриватися, він не боїться говорити про свої почуття, він не боїться говорити правду, він вірить, що люди йому хочуть хорошого, що вони мають добрий намір щодо нього. І це дає можливість відкриватися, це дає можливість покладатися Полу на Чані, Чані на Пола, народу на Пола і Полу на народ фрименів. Це стає можливим за рахунок того, що Пол не очікує, що люди бажають йому зла і що він здатен бути чесним, здатен бути в емпатії, здатен допомагати іншим людям та співчувати їм. Люди, безперечно, це цінують, відчувають і намагаються відповідати взаємністю. Другий важливий елемент безпечної прив'язаності – це здатність до автономії, до самостійності, і Пол, безперечно, здатен на самостійні рішення. Ми можемо це помітити у рішенні про Ірулан, чи не так? Власне, це стало можливим якраз за рахунок того, що, якщо ви помітите, мати Пола достатньо зріло і розсудливо приймає дорослішання сина. Вона ніби відступає, даючи простір іншій жінці у системі стосунків, саме Чані. Її навіть на екрані стає куди менше, і займається вона, виглядає так більше своїми прямими релігійними обов'язками, ніж тим, щоби вчити Пола життю, чи бути з ним у постійному контакті, чи вимагати уваги. Можу припустити, що приблизно так леді Джесіка ставилась до сина і в контексті його становлення і дорослішання. І це якраз і дало йому можливість відчувати опору на себе, відчувати себе компетентним приймати самостійні, автономні, індивідуальні рішення, покладатися на себе і не бачити в цьому загрозу близьким стосункам із іншими людьми. Про всі чотири типи прив'язаності ми маємо дуже детальний матеріал в інстаграмі. Тож переходьте за посиланням у цьому відео та в Директ пишіть слово «прянощі», і ми надішлемо вам більше матеріалів про типи прив'язаності, і там ви зможете дослідити ваш. Четверта ідея з Дюни, яка може бути нам помічна, стосується природи страху. Власне, страх є однією з центральної тем Дюни, з ним стикаються всі головні герої, і кожен проходить крізь нього по-своєму. Але разом із тим Дюна – це класний посібник по тому, як же ж бути зі своїм страхом. І перше, що вчить нас ця історія, так це те, що месії теж бояться. Незалежно скільки років він витратив на супертренування, він все одно боїться. І ви знаєте, це таке класне нагадування кожному з нас, коли ми думаємо, що зі мною не так, чому мені так страшно, всі інші люди не бояться. Всі бояться, навіть месії бояться. І це перша ідея, яку мені дуже важливо до вас донести щодо природи страху, це щось загальнолюдське, це щось, що притаманне абсолютно усім. І це щось, що відчувати цілком і цілком нормально. І далі Дюна дає нам дуже чітку інструкцію, як же з тим страхом бути. Давайте послухаємо. Страх – це вбивця розуму. Коли ти відчуваєш страх, він затьмарює твій зір, робить тебе сліпим до можливостей, проговорюй свій страх, і він втратить свою владу над тобою. Чуєте?
Проговорюй свій страх. Власне, ідея вербалізації емоцій є однією із таких наріжних, ключових щодо того, як сучасна психологія, психотерапія думає, розмірковує про емоції і про добрий спосіб буття з ними. Вербалізація емоцій зараз є одним із основних способів, як же нам справлятися із тими емоціями. Адже що відбувається, коли ми вербалізуємо емоцію, проговорюємо її, то ми включаємо наші думаючі частини, ті, які міркують словами, і ці частини дають можливість заспокоїтися і стишити частини нашого мозку, які відповідають за відчуття, за чуття. Тому перший спосіб, який дуже помічний, і Пол нам про це говорить, це проговорити свій страх. Але, друзі, стосується це абсолютно всіх наших емоцій. І друге, це він говорить далі, і там я вже точну цитату, на жаль, не пам'ятаю, воно про те, що дозволь страху пройти крізь тебе. Тобто для мене це означає щось, що нагадує дати дозвіл страху прожити, дати дозвіл страху бути всередині тіла і таким чином прожити цей страх. І це також є дуже помічним, і це доводять відповідні дослідження, які вказують, що люди, які здатні поспостерігати за своїм страхом крізь призму тіла, крізь призму свого дихання, вони краще справляються з переживанням страху. Страх минає за менший проміжок часу, адже він з'явився для того, щоб принести якусь певну інформацію. І коли ми вербалізуємо його або даємо собі просто час і простір прожити, ми цю інформацію отримуємо. Ми від неї не відхрещуємося, ми не намагаємося робити вигляд, що нам не страшно, ми не ігноруємо свої почуття, а ми проговорюємо їх і ми йдемо крізь них. І тоді ми маємо можливість зберегти свій розум ясним, зберегти свій розум таким, що не піддається страху. І, власне, цього вчить нас Дюна, незалежно від того, чи процес справляння із емоціями показаний як транс, як медитація, як певна тілесна практика, чи це показано як роздум, як повернення собі точки спостереження, як це робить леді Джесіка, яка повертає собі відчуття опори, яка спостерігає свій страх крізь призму розуму. Чи так, як це робить Дункан Айдаго, маючи змогу посміятися в страху в обличчя, і саме це й означає, що він той страх приймає і дає йому бути, жартуючи. І п'ята важлива ідея з Дюни – це ідея про прийняття своєї тіньової сторони. Пол дізнається, що він Харконен, тобто він прямий нащадок людини, яка стоїть за вбивством його батька, за замахом на вбивство його матері і його самого. І це потрясіння, безперечно, адже це могло б сильно змінити уявлення Пола про самого себе, його образ як себе у власній свідомості. Що таке концепція тіні? Починаючи з Карла Юнга, умовно тінню називають ту частину особистості, яка вміщає у себе нібито неприємні, нібито негативні, нібито неприйнятні сторони особистості, ненависть, заздрощі, гнів, огиду тощо. Тобто тіньова сторона описує певні наші власні сторони, <laughs> так, які, безперечно, у кожного є, але які не кожен здатен інтегрувати, які не кожен здатен прийняти і визнати, щоби бути з ним. Це не означає, що концепція тіні заперечує роботу над собою, як нібито я заздрісний, я мстивий, я нікому не пробачаю, і для мене це абсолютно окей, хоча я тим раню людей. Ні, концепція тіні якраз говорить про те, що коли ми здатні прийняти якісь певні свої особливості чи характеристики, які вважаємо не такими, якими хотілося би пишатися, то ми здатні ними керувати. І навпаки, коли ми не усвідомлюємо, витісняємо чи заперечуємо якісь свої якості, то вони нас контролюють. Шокуюча новина для Пола, класний сюжетний поворот, але разом із тим такий доволі значний ризик, що кордони Пола, його відчуття себе могло руйнуватися зсередини. Він міг постати перед серйозним внутрішнім конфліктом. Я не такий, як про якого я звик про себе думати. Я не той, ким я виявився насправді. У мене є частини, які я не можу прийняти. І це могло загрожувати тому, що Пол витрачав би багато енергії на той внутрішній конфлікт і на ті переживання з неприйняття реальності і з опору тому, що є насправді. Але Пол справляється, він інтегрує цю частину себе через жорстокість, через прагнення до влади, які притаманні Харконенам, через здатність іти не найбільш правильним, але коротким шляхом до своїх цілей. І це великий урок для нас, бо і ми, приймаючи свої негативні сторони, приймаючи свої тіні, не боячися їх, дивлячися їм прямо в очі, можемо вивільняти великий ресурс, велику енергію, направлену на зростання. Прийняття тіні, прийняття негативних своїх сторін, прийняття неприємної правди про себе – необхідна частина цілісності, необхідна частина прийняття нашої історії, нашого минулого і того, якими ми є. І це прийняття є дуже важливим для відчуття ментального благополуччя. Власне, на сьогодні це все, що я хотіла сказати про Дюну. Я маю надію, що ви вже раніше поставили лайк цьому відео, щоб в мене було бажання, мотивація, знаєте, так, дивитися фільми і більше вам про них розказувати. Якщо ви хочете більш детальний розбір чані, скажіть мені про це у коментарях до цього відео. І бережіть себе! Сіо-сіо!